Щирі вітання, шановні майбутні студенти Дніпровської політехніки. Сьогодні ми з вами маємо унікальну нагоду ознайомитись з нашим інститутом природокористування. Але не тільки. Освітній простір Дніпровської політехніки. Що це таке? Взагалі вища освіта. Чи може вона бути цікавою, сучасною, актуальною? І які конкурентні переваги ви отримаєте з, разом з отриманням диплому про вищу освіту? Чи потрібно чекати чотири роки для того, щоб опановувати свою професію? Звісно, ні. Ми працюємо на випередження. Наші студенти, наші викладачі працюють з роботодавцями в онлайн, офлайн, змішаному режимах, і ми формуємо у наших студентів, у наших отримувачів освітніх послуг конкурентну перевагу, забезпечуючи їм впевнену роботу, впевнений трудоустрій вже під час нашого навчання. Цифрове гірництво, сучасна екологія, цифрові технології, менеджмент, маркетинг і ще багато-багато-багато цікавинок, особливостей в нашому освітньому процесі. Але освіта, студентське життя – це не тільки процес навчання. Чи може бути навчання цікаво? Звісно, так. Чи може воно захоплювати? Обов'язково та безумовно. Але це ще й розваги, вільний час, культурне життя, мовна підготовка, міжнародна академічна мобільність. Дніпровська політехніка розкриває перед нами з вами весь світ, всесвіт. Тож чекаємо, приєднуємось і з задоволенням передаю слово нашим колегам, які нададуть інформацію щодо нашого освітнього та культурного середовища.
О, привіт, абітурієнт! Ми знаходимося у Дніпровській політехніці, першому вище Дніпропетровщини. І одразу біля головного входу нас зустрічає державний прапор України, найвищий у місті, а також велетні колони, які оспівані у гімні університету. Все, все, ходімо вже, я буду тебе знайомити з культурним життям університету. Починаємо знайомство з величного холу першого корпусу. Тут проходять студентські бали, урочисті заходи, грає справжній симфонічний оркестр та багато іншого. Зараз ми з вами крокуємо до бібліотеки, якою ми дуже сильно пишаємось. Чому? Скоро дізнаєтесь. А, до речі, тут у нас є українсько-американський лінгвістичний центр. А взагалі у політехніці у нас їх більше чотирнадцяти. Українсько-німецький, іспанський, турецький, польський та багато інших центрів співпраці, освіти та розвитку.
А це українсько-азербайджанський культурно-діловий центр. Тут проходять не тільки міжнародні зустрічі, а ще й різноманітні заходи. Ой, та все, ладно, вмовили, не можете дочекатись. Добре, ходімо в бібліотеку. Та ходімо, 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 давай, давай. А ось і одна із читальних зал університету, де знаходяться найраритетніші видання, які тільки є у виші. Саме тут студентам видають книжки. До речі, у нас їх більше мільйона двісті тисяч примірників. Як ви думаєте, де вони? Звичайно, що у підвальних книжкових лабіринтах. А дістаються туди вони за допомогою спеціального ліфту. А це другий корпус, хімічний, найстаріший у виші. Тут все в повітрі прямо дихає більш ніж віковою історією університету. Та все, досить же милуватися цим вітражем. Ходімо до актової зали. Ось і актова зала, місце, де втілюються у життя творчі мрії. Якщо ти хочеш розвиватися у танцях, піснях, грати на музичних інструментах, у гуморі та розвиватися у інших креативних напрямах мистецтва, то чого ти там стоїш? Давай хочеш на сцену. Тут ви можете творити, виступати, розвивати, спілкуватись, проводити репетиції, навіть започаткувати власну студентську творчу ініціативу. І головне, Дніпровська політехніка – це простір твоїх перемог. Тож чекаємо на тебе у наших стінах та передаємо слово приймальній комісії.
Дякую, колеги. Шановні вступники, вітаю! Дніпровська політехніка, приймальна комісія вже традиційно щочетверга вітає вас. І сьогодні ми з вами з'ясуємо а, всі питання, які ми отримали від вас, та а, надамо а, і разом з вами з'ясуємо, як же ж правильно вступати і як зробити так, щоб вступити до Дніпровської політехніки. Протягом останнього тижня та, від наших вступників до приймальної комісії надійшла численна кількість питань щодо того, яким же чином вступити і як це правильно зробити, як зробити так, щоб стати студентом Дніпровської політехніки. Сьогодні ми з вами говоримо, які ж такі іспити необхідно скласти для того, щоб бути справжнім студентом Дніпротеху. В поточному році всі вступники, які закінчують в повну загальну середню освіту, тобто одинадцять класів, ви всі вже точно знаєте і ви бачили наші оголошення про те, що з третього квітня почалась реєстрація на національний мультипредметний тест. І ви будете вступати безпосередньо за результатами цього тестування поточного року. Якщо ви випускник минулих років і, можливо, Сьогодні ви вже маєте результати тестування минулого року, а можливо, ви складали зовнішнє незалежне оцінювання в двадцятому і двадцять першому роках, і ви отримали класні результати і готові вступати до Дніпровської політехніки з цими результатами. Їх теж можна використовувати. Як же ж розрахувати конкурсний бал? Якщо ви маєте результати національного мультипредметного тесту, пам'ятаємо, так, двадцять другого, двадцять третього років, конкурсний бал буде розраховуватися за формулою, та, ви зараз її бачите на екрані. В першу чергу будуть враховуватись результати з трьох предметів. Українська мова обов'язково, математика обов'язково, ви вже знаєте, і ті, хто зареєструвався, вже точно знають, що ці предмети вони будуть складати. І третій предмет – це може бути предмет за вашим вибором, той предмет, яким ви володієте найкраще і готові показати найкращі результати тестування з цього предмету, незалежно від того, який коефіцієнт до цього третього предмету. А коефіцієнти будуть враховуватися і для першого, для української, і для другого, для математики, і для третього предметів. А які це коефіцієнти? Вони різні для кожної спеціальності, вони різні для кожного предмету. Якщо ви вже підписані на наш телеграм-канал, ви вже точно бачили, які вони. Якщо ні, під нашою сьогоднішньою трансляцією ви побачите активне посилання на перелік спеціальностей Дніпротеху і перелік конкурсних коефіцієнтів, які будуть враховуватися. Тож з ними ви можете ознайомитись і після нашої сьогоднішньої зустрічі. Якщо ви отримали сертифікати зовнішнього незалежного оцінювання в двадцять першому або в двадцятому роках, ви можете їх теж використовувати, до них теж будуть враховані коефіцієнти, такі самі, як в попередньому ми говорили в таблиці, так? І з цими результатами ви теж можете вступати до Дніпротеху. Якщо ви закінчуєте коледж або технікум, колись це так називалось, так? Ви можете вступати за результатами зовнішнього незалежного оцінювання, а ви могли його складати, якщо там закінчували другий курс, з української мови, другий будь-який на ваш вибір. Це може бути тільки два предмети. І е, до цих предметів теж будуть застосовуватися відповідні коефіцієнти. Знову ж таки, з ними ви можете ознайомитись в нашому телеграм-каналі за посиланням активним під нашою трансляцією. Що ж до розрахунків, та? Ви отримали бали, можливо, за попередні роки, а можливо, ми мрієте і пройшли вже якесь демонстраційне тестування, яке оприлюднив Український центр оцінювання якості освіти, і отримали бали. А чи достатньо таких балів буде для того, щоб подати заяву до Дніпротеху? Якщо ви розраховуєте на державне замовлення, ну тобто так, щоб не сплачувати додаткових коштів, а ще, можливо, отримувати стипендію протягом навчання, ваш конкурсний бал має бути не менше, як сто тридцять. Не так багато, правда?
Якщо ми, ви будете вступати за спеціальностями публічне управління, міжнародні відносини, суспільні комунікації та регіональні студії, міжнародні економічні відносини, то для того, щоб мати спробу подати заяву на бюджет, ви маєте отримати не менше як сто сорок балів. Якщо на контракт, то ви маєте отримати не менше як сто двадцять балів. Якщо ви за всіма іншими спеціальностями ви будете вступати на контракт, то конкурсний бал ваш мінімальний має бути не менш як сто балів. Вступники до магістратури, можливо, ви вже здобули диплом бакалавра в Дніпровській політехніці. Да? Можливо, ви вже закінчуєте четвертий курс і невдовзі отримаєте диплом бакалавра. А можливо, ви вирішили змінити спеціальність. Що ж необхідно буде задля того, щоб вступити до магістратури в поточному році? Якщо ви мрієте про економічну спеціальність, про юридичну спеціальність, всі бакалаври будуть вступати до магістратури за результатами єдиного вступного іспиту з іноземної мови, це дві частини там буде, та іноземна мова та тест навчальних компетентностей, і обов'язково єдиного вступного випробування з фаху, безпосередньо з того фаху, який ви плануєте здобувати в магістратурі. Та ви маєте показати, що ви можете здобувати освіту за відповідною спеціальністю. У вас є хоча б мінімальні навички і знання з тієї тих дисциплін, які є профільними для вивчення в магістратурі за обраною вами спеціальністю. За всіма іншими спеціальностями вступники, ну, окрім омріяних економічних, будуть вступати за результатами єдиного вступного іспиту з іноземної мови та тесту з навчальних компетентностей. Це один комплексний іспит, пам'ятаєте, та фахового іспиту, який буде проводити університет. Тож і на один, і на інший іспит необхідно буде прийти особисто і складати його або в у визначеному центрі тестування, який визначає Український центр тестування. Це стосується єдиного вступного іспиту і єдиного фахового вступного випробування для економічних спеціальностей, а на фаховий іспит необхідно буде прийти до університету. Що ж таке єдине фахове вступне випробування? Що ж таке єдиний вступний іспит з іноземної мови та тесту з навчальних компетентностей? Шановні наші майбутні магістри, сьогодні ми тільки но окреслюємо наші питання щодо цих випробувань. В наступних наших зустрічей ми обов'язково поговоримо, з чого ж вони будуть складатися, яким чином відбуватиметься реєстрація. Бо ті, хто закінчують школу, вже точно знають, як і яким чином і за якими документами реєструватися для складання національного мультипредметного тесту. Для вас ми ще раз зустрінемось трошки згодом, коли вже будуть оприлюднені дати реєстрації Українським центром оцінювання якості освіти, і вже точно буде відомо алгоритм реєстрації задля того, щоб взяти участь у цих іспитах. Тож чекаємо на наступні наші зустрічі, і ми обов'язково обговоримо всі нагальні питання щодо цього. А яким же чином буде розраховуватися конкурсний бал для того, щоб вступити до магістратури? Та, про школярів ми поговорили і про випускників технікумів. Будуть враховані чотири показники. Це тест навчальних компетентностей, це результат вашої іноземної мови та безпосередньо іспит з фаху, або фахове вступне випробування за тестовою технологією зовнішньою, або фахового іспиту в університеті. А що ж робити, якщо а, не вдалося скласти національний мультипредметний тест? Якщо вийшло так, що неможливо потрапити і скласти єдине вступне випробування з іноземної мови? Якщо ви обираєте вступ за кошти фізичних або юридичних осіб на спеціальності з особливою підтримкою держави, то ви вступаєте тільки за результатами оцінювання мотиваційних листів. І це не просто такі собі якісь пересічні спеціальності, та? Це спеціальності затребувані сьогодні економікою держави. Та? Ми маємо відбудовувати економіку держави, тому держава підтримує це, ці спеціальності і дає вам можливість вступати за контрактом без результатів національного мультипредметного тесту або результатів, якщо це вступ до магістратури, без результатів єдиного вступного іспиту і фахового іспиту. Ще раз хочу нагадати, минулого разу ви говорили з відповідальним секретарем щодо мотиваційних листів, і вони будуть обов'язковими до кожної вашої заяви, до кожної вашої обраної омріяної спеціальності. Незалежно від того, чи ви вступаєте до бакалаврату, чи ви вступаєте до магістратури, незалежно від того, це на бюджет, чи незалежно від того, чи це на контракт, мотиваційний лист є обов'язковим. Ви маєте розказати Дніпровській політехніці, чому безпосередньо вам ми маємо віддати пріоритет, і ви маєте стати студентом омріяного університету. Яким чином його писати? Які будуть складові мотиваційного листа? А що ж написати таке, щоб приймальна комісія, відбіркова комісія точно звернули увагу на те, що я найкраща, найкраща кандидатура для того, щоб бути студентом Дніпротеху? Ми розкажемо з вами згодом. В нас з вами заплановані четвергові зустрічі, і ми обов'язково про це поговоримо. А сьогодні я сподіваюся, що на більшість питань ви отримали відповідь. Всі наші вступники, які ставили запитання напередодні, всі запитання, які будуть сьогодні отримані від наших вступників, ви обов'язково отримаєте письмову відповідь. І ще раз хочу наголосити, ми сьогодні вже бачимо декілька питань щодо конкурсних балів. Який же ж прохідний бал необхідно для того, щоб вступити до Дніпровської політехніки?
Я хочу вам розказати один, як кажуть мої студенти, лайфхак. Задля того, щоб хоча б на щось сподіватися, можна подивитися, які були прохідні бали в минулих роках. Яким чином це зробити? Ви заходите на сайт вступ єдеб крапка гов крапка ю а. Сьогодні ми вам його покажемо. Угу. А на цьому сайті безпосередньо, і ми трошки згодом, можливо, за зустріч дві поговоримо про те, що на цьому сайті ви будете створювати ваші електронні кабінети, через які будете подавати електронні заяви. На цьому сайті є результати вступних кампаній попередніх років. І по всіх вишах, і безпосередньо по Дніпровській політехніці, ви можете подивитися по всіх спеціальностях, які були прохідні бали, скільки було державного замовлення, які прохідні бали були на контракт, якщо це було передбачено, скільки було е, прийнято осіб на цю конкурсну пропозицію, так? Скільки осіб мріє навчатися і здобувати освіту за спеціальністю гірництво, про яку е, трошки згодом розкажуть наші колеги сьогодні. Тому е, мінімальні, максимальні, прохідні, все, що вас буде цікавити, по всіх університетах України, по всіх спеціальностях можна ознайомитись безпосередньо на цьому сайті. Тому хочу нагадати ще раз, активні посилання будуть під нашою трансляцією. Обов'язково заходьте, приєднуйтесь до нашої спільноти в Telegram, і там обов'язково актуальна інформація, актуальні оголошення, вони будуть оголошені безпосередньо. І ви будете спостерігати за нашими діями, за нашими активностями і за тією інформацією, яка допоможе вам стати студентом Дніпротеху. А сьогодні, оскільки в нас час не що обмежений і наші колеги вже не стримують своє бажання розказати вам про всі спеціальності Інституту природокористування, я хочу передати їм слово і нагадати, що на всі питання, які ми навіть сьогодні не, не оголосили відповідь, ми обов'язково вам надамо письмове роз'яснення. Дякую вам за сьогоднішню зустріч. До нових питань, до нових зустрічей, до наступного четверга.
Вітаю! Сьогодні ми познайомимось зі спеціальностями Інституту природокористування. У нас багато спеціальностей різноманітних на будь-який смак. Ми можемо вам дати нуль чотирнадцять нуль дев'ять середня освіта, інформатика. Ви будете вивчати цифрові та новітні технології, віртуальна реальність, три де-моделювання, три де принтер, тобто ви зможете побачити майбутнє вже сьогодні. У нас є нуль дев'яносто перша спеціальність біологія, дуже цікава спеціальність, користується попитом на ринку праці. Ти зможеш зрозуміти фізіологію людини та тварин, дізнатися більше про генетику, медичну біологію, ти зможеш взяти участь у міжнародних проєктах. Є дуже цікава та е, потрібна спеціальність – це сто перша екологія. Особливо в цей період, коли дуже багато Україна страждає за рахунок е, російської агресії, ми повинні відновлювати нашу країну. І цікава та затребувана спеціальність зараз та в майбутньому. Ви будете вивчати ландшафтну екологію, біогеохімію, метеорологію і кліматологію, моделювання та прогнозування стану довкілля, а також дізнатися більше про природоохоронний нагляд та контроль. По цьому ж напрямку у нас є сто вісімдесят третя спеціальність – це технології захисту навколишнього середовища. Дуже цікава спеціальність. Спеціальність є досить актуальною в сучасному світі, де є питання екології та охорони довкілля. Є важливим для забезпечення життєвого простору людини та в цілому наших міст та нашого життя. Студенти, які обирають цю спеціальність, отримують знання про технології захисту навколишнього середовища від шкідливих чинників та впливу людської життєдіяльності. Наступна спеціальність у нас інженерна, і вона включає в себе дуже багато напрямків. Це сто вісімдесят чотири гірництво. Гірництво включає в себе інжиніринг гірництва, охорона праці, відкрита розробка родовищ та енергомеханічні комплекси гірничих підприємств. Тобто студенти протягом навчання вивчають сучасні предмети. Основними є інформаційні технології при розробці корисних копалин, графічне проектування, моделювання, технології гірничих робіт. Також включено туди і три де-моделювання, і також зараз розробляється по ві ар-технологіям для компаній, які хочуть, хочуть навчати своїх співробітників сучасними методами та інструментами. Наступна спеціальність у нас є двісті шістдесят третя – цивільна безпека. Студенти, які обирають цю спеціальність, мають можливість вивчати різноманітні предмети, які забезпечують їм необхідні знання та практичні навички в сфері цивільної безпеки.
Цивільна безпека, вона включає в себе і охорону праці. Ці предмети охоплюють широкий спектр тем від психофізіологічних основ безпеки праці та гігієни праці до теорії пожежної безпеки. Випускники спеціальності Інституту природокористування можуть працювати в різних сферах, залежно від спеціалізації, у науково-дослідних установах, приватних, державних та комунальних підприємствах та інших. Нашими роботодавцями є провідні підприємства України. Викладачі факультету є висококваліфікованими професіоналами своєї справи. Професори також мають досвід викладання за кордоном та участі в міжнародних проєктах. А ще студентів нашого інституту природокористування дуже багато можливостей. Ви можете отримати нові знання в університетах країн-партнерів Німеччини, Іспанії, Австрії. Ви зможете реалізувати себе на міжнародних конференціях, наприклад, на школа гірничої інженерії, яка була заснована на кафедрі гірничої інженерії та освіти, під час зустрічі з головою Міжнародної організації праці та наших бізнес-партнерів у конкурсі студентських проєктів, який організовує Рада директорів з охорони праці великих підприємств України за підтримкою Європи. На кафедрах існують усі умови для командної роботи та студентських проєктів. Функціонує студентський науковий центр, лабораторії, комп'ютерні класи з ліцензованими програмними забезпеченнями. Викладачі завжди готові підтримати своїх студентів. Обирай затребувані спеціальності для майбутнього України. Дніпровська політехніка – простір твоїх перемог. Чекаємо на тебе. До наступної зустрічі!